Всім добре утро. Рішив прогулятися секонд-хенд 1, і зараз з вами підемо ще в два штуки дуже інтересних. Все, що буде, буду показувати і переводити вам ціни в євро. Знаходимося в Данії, Хольстебро. Кому не западло, лайк, підписочка і можете захайпити відео. Погнали дивитися. Наприклад, такий утюг. Ціни немає. Ну, я думаю, крон 100 він стоїть. Важкий, старовинний. Це ще углі, наверное, засипались, уголь. Отакі от якісь чехли по 15 крон. 500, ого. Також куча біжутерії, зараз пориюся, може, щось знайду інтересне, не знаю що, але щось пошукаю. Тут всяке часто буває цікаве. Якщо щось знайду, таке покажу, звісно. Це, по-моєму, щоб шить, на палець надівається, да? Дивіться, які гарні. 20 крон за штучку. Віси вон такі, терези старовинні. 75 крон, 10 євро. 10 євро. І отакий от об'єктив американський Nikon, здоровезний. Скільки стоїть, хто його знає, треба спрашувати. Ну, короче, я знаю, що він стоїть кучу бабла, цей об'єктив. Таке, я думаю, вам понравится набор. 75 крон, це якийсь этот старовинний для стрижки, наверное, чи для уходу з зеркальцем. Отакий красивий кофеапарат. 150 датських крон. Все робоче, тут можна навіть включитися, подивитися. Переключається все чітко. Це якийсь шарик новий. Бачите, він був 120, зараз його за 50 продають тут. Велосипед такий, це більше дитячий, він мені якраз менше пояса. Ну як таке менше пояса? Невеличке состояние таке, бачите. І ціна 375 крон датських. На прийомки можна було б десяток таких викупити, якщо не 15. Тут відділ обувь, одежда. Но я включився не для цього. Буду вас учити трохи англійському. А ну-ка, хто знає, що це так буде написано? А ну, пишіть свої догадки. Или хто знає, пишіть, що воно таке, ці чотири букви. Дік, неясно. Чого я ще включився? Оця от мені кофточка понравилась. Ой, погано так видно. Світло. 40 крон, це 250 гривень. Мою цю викинуть, а цю можна взяти, вистирати та й носити. Потім теж її викинуть. Тут навіть код якийсь написаний, бачите, програмісти. Якщо подивитися оцю модель, ну це женське, понятно. Дивіться, які вони леопардові. Оце якби я одів, оце б коментарі були, я навіть боюсь представити. Або такі кожані. А? Які здорові, як шаровари. Оце щось прикольне. Дивіться, яка вещь. 125 крон. Куди воно відкривалось? Сюди воно відкривалось. Там медь, тут олово, чи олово, латунь, кажу олово, що в мене в голові вже одне олово. Так, в общем, можна щось знайти. Зараз підемо далі, нічого я тут брати не буду.
Або такі от бутилочки красиві. 50 крон, 75 он стоять. Ну, 10 євро та баночка, ця 8. Або такі от олов'яні підсвічники 30 крон за штучку. По-моєму, красиві. Олово 93% має бути. Або така от горілка. Кусок цього, там якийсь фітіль витягується. Скільки вона? 200 крон за сет. Набор, дві штуки, наверное, 200 крон сет. Одна і друга. Отака краса. В общем, приходите, все, що вам треба, тут можна знайти. От посуди до одежди, до диванів. Дивани теж є. Це все новогодня тематика. Дивіться, які. 35. Отакий красавчик. А що оце таке? Поняття не маю. 25 крон. Медне, загострене. Що воно? Следующий секонд. Тут а що у нас добавилась статуеточка така гарна, 50 крон. Там якісь ці гіпсова, скоріш за все. Підсвічники такі гарні. 75. Красота. Латунька. Кувшинчики, ну це все ясно. Я колись показував щось, а те не показував, того не було. І отакого от не було. 85. Дивіться, яка краса. Зараз йдемо далі, будемо роздивлятися, що тут є цікавого. Хочу серебро знайти, я щось не можу. Щось не виходить в мене. Тін, олово. Колоночки такі Sony. Прикольні, 30. І ця 30, 60 крон 2. А ще такий от апарат класний для пайки, якщо не ошибаюсь, 20 крон. Важкий, хороший. З крабиками, за цими всіми, з лупою. Подивимось, що там за лупою. А он ще один, да? Дивіться. Тоже 30 крон, такий класний. Прикольна штука. От якби сам жив, купив би, не знаю зачем, но просто купив би, щоб воно в мене було. 50 крон, це 330 гривень. Ціну не бачу, але така штучка продається, дивіться, клейма які чи не клейма, ну взагалі це стара. Щось нарізати. Хоп, ручна. Така от. <clears throat> Найшов цілий ящик такої інтересної штуки. Це, мабуть, кілограм 4 важить. Тринога, хороша якась з емблемами. Це теж важуча. І отаку штуку знайшов. Зараз піду спрошу, скільки вона стоїть. Безпроводна зарядка, якби собі на стол поставлю. На айфончик буде заряджатися безпроводно. Ну, приліпив його, буде просто клас. В смысле, можна щось дивитися, він заряджається. Мені подобається таке.
Купив я цю штуку. Як я купляв, там немає ценника, позвав продавця, кажу, скільки стоїть. Вона ще когось позвала. Дядько вийшов, каже, а скільки ти за неї даси? Та я кажу, я не знаю, скільки вам треба дати за неї. Ну, каже, 10 даси за неї. Я йому кажу, да. А то він каже, що це таке, розказав, що це зарядка. Ну, 10 крон, в общем, купив його. Отаку штуку. Дома попробуємо, работає чи ні. Може, відео не саме длинне, ну яке вийшло, вон воно, що може видати. 10 крон — це 1,5 долара, в общем, отак. То на часик, а це на телефон. Глянув, беушне таке стоїть 100 датських крон. Примерно, скільки це? 15 доларів воно стоїть, я з 10 разів дешевле його купив. Ну, прикольно, хай буде. Дома буду тішитися, якщо працює, якщо ні, то викину. Ну, должно работать. А зараз ішов просто вже додому. І дивіться, тут стоїть у людей прямо біля этого, біля двору. Можна он самому заплатити, відкрити і взяти. Все на довір'ї, всякі такі штучки. От мені це нравится. Ніхто нічого не бере, я нічого не візьму. Ну, якби мені щось треба було, я б поповнив би, вірні, скинув би денег, тільки не знаю, як воно працює, цей MobilePay у мене ще немає. Ну, сама суть, от немає нікого, ні людей, ніде, можеш собі брати. Що я вам хотів вообще розказати інтересного? Тема секондів поки мість конець в цьому відео. Лежав я вчора чи позавчора вечором, було мені нудно, я вирішив подивитися вообще жилье. Не именно тут, Хольстебро, де я живу, а так по всій Данії. Я знайшов якийсь сайт їхній. Конечно, поки місць розібрався, но я розібрався, естественно, і поставив сортировочку до 900 тисяч датських крон. Це примерно 110 тисяч доларів, примерно так. Мені було просто інтересно подивитися. І моєму удивленню не було предела, того що я понаходив дома там за 50 тисяч доларів. Обичні дома, не прям вілли якісь, ну, дом, де можна заходити і жити. 50 тисяч доларів в Данії. Ви вдумайтесь в ці цифри. Це, звісно, не центр Копенгагена, це там якісь окраїни, десь островки. Сама суть 50 тисяч доларів. І мені ця інформація не дає покоя. Це якби не прям такі, я сказав би, колосальні гроші. Ну як? Як сказати, не колосальні? Якщо вийти і працювати, вкалувати, то я думаю, тоді взагалі це буде не проблема купити собі хату. А якщо вдвоєм там з жінкою, думайте, я нікого ні на що не агітую, просто мислі вслухом свої озвучую. Поки ми шевелю колготками, ще можу вам показати, де я йду. Я тут, правда, перший раз вообще в своїй житті йду. Красиво. А відео десь знімав на Rodich, там ззаді був фон ліс, кажуть, це монтаж. Який монтаж? Просто телефон стояв на стойці, я не шевелився, чи верні, я шевелився, а фон не шевелився, монтаж. З телефону я вам такий монтаж не можу зробити, якби даже сильно захотів. Бачите, штор немає. Я читав факти цікаві, там було написано, що якби тут ніхто ні від кого нічого не ховає, поэтому немає занавісок і всім все видно. Ну і ніхто не йде заглядає в вікна, знаєте, як у нас там, що гоп, що там робиться в хаті. Отак от. Пішло ще з давніх времен. І тоді вважало, що якщо ти закриваєш шторами вікна, ну щоб не було нічого в хаті видно, значить, ти там щось прячеш, ховаєш. І все, отакий от ти. Куди я зайшов вообще, хер його знає.
Сейчас будемо орієнтуватися на местности. Десь нам туди треба йти, чувствую. Вот іду, наприклад, та ну вон немає, бачите, все відкрито, все видно. Я теж не заглядаю сильно так, краєм глаза. Все одно інтересно, що там робиться. Хтось там з вас писав десь мені на Rodich, що тебе тут хватить на місяць, мене на 2 неділі хватило. Чого ви так, я не знаю. Да, одне, що погода. От зараз я йду, якби без шапки. 10 хвилин, там може піти дощ, ще що 5 хвилин, опять буде сонечко або вітер. Погода міняється дійсно як труси неделька, знаєте, дуже швидко. А все остальне, ціни, я вже привик, я вже їх навіть сильно не переводю. Не скажу, що зараз все вигрібаю, все, що як раніше там в Польщі захотів це взяти, взяв, захотів те взяти, взяв. Ну, стараюсь, якби собі сильно нічим не відказувати, щось захотілось, взяв. І також не можу сказати, що да, ягненка на вертелі кожен вечір їмо. Too Good To Go тут сильно мене спасає. Ви самі це бачили. Економиться великі гроші. Нічого не можу проти цього приложення сказати. Я вам ще забув сказати, що в ньому там навіть є відміна. Якщо ти за 2 часа не вспіваєш, там ще що, ти можеш відказатися за 2 часа до того, як треба забрати. Уже я один раз відказувався. Коли тоді до Лени їхав, я був заказав торбу. І відказався, і все. Мені всі вернулись гроші, все чітко. Поэтому вообще клас. О, фух. А от та інформація, що за 50 тисяч баксів можна купити собі хату, хай навіть не саму круту, но собі можна купити. Мені вона не тут з голови, тепер мені вже другий день вона не випадає. Но тут же теж не так просто купити, навіть якщо у тебе є гроші, я так розумію, треба спочатку тільки об'яснити, де ти їх взяв. Ну, от, наприклад, взяти мене, я зараз піду, скажу, я хочу цю собі хату, я її купляю, не в кредит, а так, за наличку. Вони спросять: "Дружок, а де ти взяв бабки?" Що їм скажу? Не знаю, подарили, чи як там прийнято казати. От так. І щоб купити же хату з землею, то треба йти писати якісь там заявлення, розрішення, прошення, поки там це все в течение года розсмотрять, роздивляться. Трошки якби довгувато, ну, я думаю, воно того буде стоїть. Поэтому ни шагу отсюда, будемо стояти на своєму, якщо ви мене будете підтримувати. А я думаю, будете підтримувати, вам буде інтересно подивитися, як ми з вами аж отак підемо. А ми так з вами підемо, коли я получу документи. А коли їх получу, це навіть я поки не знаю. Я вам вже казав в якомусь відео, що в мене є трошки зараз проблема. Не трошки, капітальна проблема. Поки не буду вам розказувати, будете сміятися. Потом обязательно в дальнейшем расскажу. Не в следующих видео, а в дальнейшем, як я вже все порішаю, все получится. А я думаю, що все получится, по-другому у нас з вами бути не може. Автобус поїхав. Но ми на ньому їхати не будемо, ми з вами економні. Економні, будемо економити бабки, собирати на хату за 50 штук доларів. Ага. О, дівчата поїхали. Бачите, ніхто нікуди не спішить, всі на величках. Клас. Позавчора вообще произошло зі мною ужасна вещь. Я не успів заказати сумку. Тупо з-під носа вихватили. Я даже это не вспів глазом моргнуть так резко. Ну, сьогодні, вернее, вчора на сьогодні я заказав дві сумки, вспів вихватити. Буквально їх тільки виставляють, буквально 8 секунд я вже дві схватив.
Так що я вам, возможно, покажу потім розпаковку. Вам буде інтересно подивитися, все покажу, побачите. Должны бути хороші кучеряві сумки з їжею за 29 крон одна. Сьогодні город трошки ожив, людей хоч трохи є, ходить. Мені так нравится, все красиво, все світиться, вообще супер. Город ночний я вам уже знімав, в дальнейшем ви побачите красота. Ходив, забирав Too Good To Go, дивіться, що мені попало, ви зараз будете в шокі. Я був в шокі, щоб ви не думали, що кожен раз у нас прям отакі от кучі видають м'ясо. Дивіться, сумка Too Good To Go 29 крон. Поставте лайк і дивіться. Курочка, ну, непогано, в принципі, 38. І от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість буханок хліба. Отака от сумка. Ще одну брали, там було так само, плюс літровий йогурт. 29 крон. Но на завтра я схватив три сумки, завтра буде діло, завтра буде м'ясо, це 102%, побачите завтра, якщо вам інтересно. Зараз будемо, мабуть, це готувати, я так думаю, курицю. Зараз напихаємо їй взад якогось апельсина, там, чи яблуко якесь в задницю запхнем. Піду запечу собі і буду откушувати. Достав курицю, лоточок. Зараз буде їй этот, операція И. Зараз її кхе. І треба натерти солью, там якимсь цим соусом. Тоже оттуда ваш Too Good To Go і в духовочку. Буде цей у нас скромний перекус. Ми її на двоїх роздавимо. Кіло 350, у нас вже ніч. Якраз поки все зараз приготовиться, буде легкий перекус перед сном. Маніпуляції 5 хвилин. Не я це все натирав, я тільки той подавав інгредієнти. В общем, командна робота, получилась така краса. Сраку її відрізав. Ми її як бог черепаху просто побороли і все. Зараз її в духовку часа півтора і буде. А ще картошку, да?
Да.
Так, що получилось? Ще додали картошки. Получилась така от красота. Якраз зараз пів одинадцятого ночі, легкий перекус у нас буде. Та нормально, що я їсти хочу.